В Україні процедуру ідентифікації мають пройти не всі пенсіонери-переселенці. На цьому наголосили у відділі обслуговування громадян Пенсійного фонду України. Процес підтвердження особи одержувача пенсії стосується лише пенсіонерів з числа В П О, які перемістилися до початку повномасштабного вторгнення.
Наразі дуже багато зараз звертається пенсіонерів за ідентифікацією. Ще раз наголошую на те, що ідентифікацію проходять лише внутрішньо переміщені особи з Донецької та Луганської області, які були зареєстровані починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто до повномасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Всі інші громадяни, які зареєстровані після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, або і пенсіонери, які перебувають на території міста Лозова та нікуди не виїжджали, таким громадянам ідентифікацію та поновлення виплати пенсій приходити до нас не потрібно робити.
Процедура ідентифікації тривала до тридцять першого березня поточного року. Із завершенням її термінів пенсіонерам-переселенцям виплати на банківські карти не перераховували. Але у відділі обслуговування громадян Пенсійного фонду України звертають увагу, що для пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого двадцять другого року і не пройшли ідентифікацію, цей процес продовжили. Після проходження процедури підтвердження особи виплата пенсій відновиться. Її виплачуватимуть з урахуванням коштів за всі місяці, за які людина не отримувала її через непроходження ідентифікації. Також у відділі обслуговування громадян нагадали і про перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам.
Кожного року органи пенсійного фонду в червні місяці роблять перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Якщо людина пропрацювала двадцять чотири календарних місяця після останнього звернення до органів пенсійного фонду, не приходила до нас, не подавала заяву на перерахунок пенсій, то ми автоматично робимо цей перерахунок самі. Тобто люди отримають в червні місяці новий розмір пенсії і доплату з першого квітня.